Цвен приїхав з Німеччини на два дні зі своїм наметом. Каже, що ціна у двадцять п'ять євро за день перебування є цілком прийнятною для нього.
Quite, quite cheap.
Це добра ціна, дуже дешево. Я їздив до Відня, коли був єврочемпіонат у дві тисячі восьмому році. Те саме коштувало на п'ятнадцять відсотків більше.
Ціни у кемпінговому містечку всі в євро. Оренда двомісного намету на день коштує вісімдесят євро. За тримісний доведеться викласти вже сто шістдесят євро. А от за ліжко в такому військовому наметі для десяти осіб треба заплатити п'ятдесят євро. За словами німців, попри високі ціни трапляються і казуси.
Tent for two people.
В цьому наметі мало би спати двоє осіб, але в ньому з важкістю може поміститись лише одна людина. Однак ми змушені були заплатити сімдесят євро як за двох.
За їжу в містечку теж треба розраховуватися в європейській валюті. Борщ чотири євро, вареники шість, пляшка пива три. Найбільше європейці незадоволені санітарними умовами. До готельного туалету йти далеко – понад сто метрів.
The toilet, the manager.
Це є туалет, який нам показував персонал готелю. Якщо чесно, то він є просто жахливим, не такий, як в Німеччині. Але що поробиш? Ми живемо в наметах, все нормально. Однак ми не очікували такого.
Душ, скоріш за все, теж закінчували на швидкоруч. Стіни щойно поштукатурені і де-не-де видно електричні дроти.
There was no warm water.
Вчора була лише холодна вода. Сьогодні нарешті включили гарячу. Такий душ в Німеччині ми називаємо сільським. Не такий, який ми думали тут зустріти.
Попри усі негаразди, найбільше іноземцям подобаються місцеві мешканці.
We, we migrants.
Ми є португальськими емігрантами, приїхали аж з Австралії підтримати свою команду. Дуже задоволені з того, що є зараз в Україні. Люди дуже привітні.
Вже дванадцятого червня сюди приїде близько пів тисячі данців, щоб підтримати свою збірну. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, головні новини Львова.